Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять друге березня, і скидаєте ви мені новину про те, що в Крокус Сіті Холі на Росії там мав відбутися концерт, виникла стрілянина. Є загиблі та поранені, численні жертви. Щонайменше дванадцять загинуло, постраждало понад п'ятдесят осіб. На зараз вже є ну, фотографія про те, як там прям пилає цей центр. Ну так, фотографія наче зі сторони, знаєте, але стовп диму такий, ну, файний. Зазначається, що наразі в торговому центрі сталася пожежа, але пожежники, які прибули на місце події, не можуть почати ліквідацію. Вони очікують на спецназ, який має зачистити будівлю. А, і нижче <laughs> нагадування від е, сторінки з новинами про те, що посольство США попереджає про терористичні атаки, які заплановано в Москві. Це новина від сьомого березня. Якщо пам'ятаєте, ми з вами цю тему дивилися і дійсно їх планували, але вирішили перенести на пізніше. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Що це, що там за люди? Давайте спочатку, да? Що там за люди? Оті, які стріляють. Це хто? Хто, хто? Хто ці люди? Туз жезлів. Фу-фу-фу. Добре. Роль Кремля в цьому. Роль Кремля в цій стрілянині. Роль Кремля в цій стрілянині. <laughs> Ясно. Мета. Режим Путіна у всьому цьому. Зараз розкажу, друзі. Ну і давайте контрольне, як то кажуть, ось ці люди, які стріляють, їх ставлення до режиму Путіна. Ой, друзі, ну дивіться, от ви правильно написали, значить, від вас, зараз коментар прочитаю і буду вам розповідати. Просто нагадую, що правління Путіна почалося з Рязанського, Рязанського сахара, Беслана і Норд-Оста. Ну, тобто, були провокації, які ви скидаєте мені, а, вже сорок людей загинуло і більше ста поранено в результаті. Багато. Прям ходять, розстрілюють народ. О Боже.
Просто ходять і розстрілюють народ. Значить, інформація наступна, панство. Хто ці люди? Ем, карта смерті і диявола. Люди, які, в принципі, могли піти і на смерть. По дияволу це відорвані, просто це призначенці, це е, наджорстокі. Я навіть не знаю, як підібрати слова. За гроші. Дев'ять пентаклів. За великі гроші. За великі гроші. Наймані, наймані люди. Чи це, ну, це, це, це не про військову тему. Чи це, ну, блін, я хочу, правда, перепитати зараз, чи вони можуть бути самі по собі, ці люди, хто вони взагалі, от в плані їх організації, їх об'єднання, хто вони. Король мечів – це навчені, це спеціально навчені люди, це професіонали, це жорстокі люди. Це жорстокі люди. До них можуть звертатися сторонні за гроші, звертатися сторонні за гроші. Вони як найманці, да, карта вежі, це люди, які, звісно, можуть влаштовувати якісь такі речі. А по повішеному, зараз панство просто такі картинки йдуть недобрі. Значить, дивіться, ситуація яка. Що стосується Кремля. Що стосується Кремля. Роль Кремля в цій, в цій події. Карта Сонця, <clears throat> Королева Пентаклів. Це керування, задум, освітлення, створення, контроль і гроші, і фінансування. Ну і думка, ідея. Да? Ну, а люди дійсно навчені, люди готові на все. Це, ну, я, я просто, ну, це, це вбивці, це терористи. По цим картам це так. А, значить, що, Яка мета? Залякати людей. Контроль людей. Контроль. Контроль людей всередині країни. Контроль людей. По десятці пентаклів, можливо, ще, знаєте, як комусь показати всередині чи, е, в плані керуючих е, осіб. Зараз ми подивимося, хто це з Кремля. Це, ну, про путінську, про путінський режим чи хтось інший з Кремля. Тому що ж знаємо, що там є, ну як, та, вони вже розділилися. Ну, дивіться, а, їх, забула питання, але пам'ятаю контекст. Вони прикриті, це хитрий план від Кремля. Тобто по верховній жриці, по сімці мечів. Це знаєте, як не відкрито від Кремля, а створити провокацію по верховній жриці. Ну, з таємними, боже, домовленостями, панство, перепрошую, щось я прям гальмую сьогодні. З, з таємними домовленостями, да, створити провокацію. Для того, щоб людей проконтролювати. Для того, щоб вплинути на народ на Ерефії. Давайте ще раз, щось я сьогодні... Я просто подивилася відео, там прям, ну, так, щось жутковато стало. Момент. Просто ходять і розстрілюють людей. Ну, давайте ще раз. Що це таке? Що це за теракт? Що це за стрільба? Для чого вона? Для чого вона? По дияволу. По верховній жриці. Таємні е, домовленості направлені на людей. Для того, щоб залякати людей. А, чи це пов'язано з Кремлем? Ну, блін, по дияволу, скоріш за все, да. Скоріш за все, да. Що це для людей Росії? Що це для людей, для росіянців цей теракт, це що? По смерті створити жертви, проманіпулювати, залякати, по п'ятірці пентаклів, щоб жертви були. Щоб жертви були і по смерті. Дивіться, момент вплинути. Вплинути, щоб були жертви, створити жертви.
Від короля кубків. Хто цей король кубків для Кремля? Хто ці люди для Кремля? Для кремлівської влади? Ті, хто там стріляють, це хто вони для кремлівської влади? От я і говорю, знаєте, двійка пентаклів. Це хто ці люди для путінського режиму? Ну, друзі, керований путінським режимом. сто відсотків. Тепер інакше спитаємо. Для чого? Перепитаємо, да, ще з іншої сторони. Для чого путінський режим, ну, а-ля Путін, да, оце все влаштував? Чи це вони влаштували? Мало того ж, ну да, звісно, і придумали, і влаштували, і дали отмашку, і спонсор, спонсорували, можливо, ще й будуть цим е, користуватися, якісь заяви ще можуть бути, а може, знаєте, як по, по ієрофанту потім ще й всіх врятують. Ну, от я ж вам казав, ну, тобто, знаєте, щось таке, з якою метою оце все зробили. Для чого це придумав? Десятка, ну от, ну от як можна сказати, знаєте, це е, створити емоційний фон, е, створити емоційний фон всередині країни. Ну, залякати, об'єднати, збити всіх докупи, щоб усі боялись і не насміхались. Да, проплачена тема. Це кремлівська. Це не проти Кремля, це за Кремль. Да, це за Кремль. З ким? Чого вони хочуть добитися? Перемовин зі світом, маніпуляція. Слухайте, таке відчуття, що буде якась спотворена інформація стосовно цього інциденту. Когось можуть звинуватити в цьому інциденті, в тому, що сталося.
Кого звинуватити, питаю, Україна. Е, от хто там, блін, Ер Де Ка, оцей Легіон Свободи, ще там хтось, да, оці, ну, люди, росіянці, які пішли проти системи. І причому звинуватити їх дійсно можуть, ну і, і Україну в тому числі. Значить, пам'ятаєте, я робила розклад і сказала, що можуть бути якісь провокації і скористуються цими легіонівцями, да, або, ну, тими силами, які пішли проти системи, для того, щоб на них потім все повісити. Ну і голосні заяви в медіа, звісно, будуть і про жертви, про багато жертв, да, серед цивільного населення. Для чого Кремлю ці жертви? Для чого Кремлю ці жертви? Щоб впливати, щоб звинуватити, щоб люди боялися, щоб, Боже, щоб зупинилися. Господи, які ж вони, щоб попередити, попередити настрої всередині країни. Знову диявол, Верховна Жриця. Це все робиться на, для медіа і для контролю всередині країни, для контролю над людьми. Так що, панство, я не знаю. Я, от ви правильно написали в момент виборів, ви правильно написали, що тим, що вони пішли, е, проголосували, яка різниця там проти кого? Вони реально мали розуміти, що все буде підтасовано, що голоси на-, на-, намалюють такі, які потрібно намалювати, що е, справжнє це або взагалі не приходити на вибори, от взагалі від слова зовсім, щоб жодна людина не прийшла, такий бойкот, або щоб повністю вся Ерефія, ну там хоча б п'ятдесят відсотків, там шістдесят відсотків, щоб вони всі повиходили на вулиці. Але ж ні, розумієте, страшно дуже сильно. Ну от, будь ласка, отримуйте ці провокації. От нам на карти, ми, на, ми дивилися, карти нас про це попереджали, а тепер будуть звинувачувати когось. сто відсотків, сто відсотків. Друзі, бережіть себе, бережіть Україну.